Творець утворює пари, там чоловіка і жінку складає, ну, до кучі, що утворюється сім'я. Як воно взагалі відбувається? Це просто так же не може бути, це ж частинка гри.
Ну да, Я думаю, що душі вже домовились, як вони зустрінуться, як вони утворять цей союз, який шлях вони пройдуть разом, які будуть з ними негаразди, проблеми у житті, як вони разом будуть це проходити і допомагати один одному стати кращим, розвиватись, підсвічувати один одному якісь проблеми. Я думаю, що заздалегідь вже все було написано. І ми живемо по якомусь сценарію, але ми можемо тут трішки змінювати хід обставин, як вони будуть складатися для нас. Ми завжди можемо обирати цей шлях. Але все ж таки, якщо нам написано бути з цією людиною, що б ми не робили, ми будемо з нею. Ми в будь-якому випадку пройдемо з нею життя, здобудемо досвід і станемо краще. Головне прийняти і зрозуміти, що цей партнер для нас.